Друзі, чи можна вирощувати мигдаль в Україні? Перед нами експериментальні дерева, яким вже десь сьомий рік. В наявності в нас чотири сорта, вже дорослі дерева, які плодоносять. Ось перед нами сорт Нікітський двадцять два сорок, найулюбленіший, до речі. По-перше, це в нього найтонкіша шкарлупка з цих сортів, що в нас є. І по урожайності він найкраще себе показує. Ось, до прикладу, загруженість. До речі, мигдаль – це родич персика близький. Він, на відміну від персика, не страждає кучерявостю. Це, до речі, ще рентабельніший, рентабельний бізнес, хто хоче щось висадити, щоб по максимуму не доглядати. Ну, звичайно, що ці дерева формуються. По-перше, з них береться матеріал для щеплення. І по догляду мінімальний догляд. Ось у нас сорт Делон, найкрупніший з цих, що є. Звичайно, що тут загруженість трошки менша. Ну, можливо, цього року це зв'язано з жорсткими весняними заморозками і похолоданнями.